Куди нам далі?
Прямо, прямо, прямо.
От ми і доїхали до моря. Прекрасна набережна, чудовий пляж. Ми тут часто зі Славою буваємо. Але щоб сюди добратися, нам <laughs> довелося об'їздити дуже багато різних пляжів. Ми хотіли поїхати в Чорноморку, але там не було місця. Ми хотіли поїхати в Савіньйон, але там були пляжі платні. І тому нарешті на свій звичний пляж так і доїхали. Дуже багато відпочиваючих, але море прохолодне. Слав, скажи щось, як тобі на морі?
Дуже довго їхали. А? Що? Тільки одне зроблю.
От зараз якраз знімаємо блоги. Ми вирішили на один день поїхати в такий от будиночок. От світла, правда, нема, тут є своя територія, мангал і вихід до... Сьогодні вітерець, і вихід до свого причалу, до лиману. Це сухий лиман, я так розумію. От. Такі хвилі, так добре. Це там територія, звідки ми прийшли. Ось оце видно більш такий подорожче. Там така лавка. О, там і скромненько. Скромнюсічко так. О, мама. У нас не двохповерховий, він насправді будинок двохповерховий, але я думаю, що це з іншого боку вхід, другий поверх вони здають. А у нас просто одноповерховий такий. Це виходить одна кімната. От. Світла нема. Друга і, відповідно, кухонька така.
Іди укропу принеси.
Та укріп є, от лежить перед вами. От, ну, там туалет, відповідно, якого не видно.
Так, такі справи. Це мама зі Славою приїхали на риболовлю. Хочуть порибалити. Окей. Така бесідочка, ми тут собі трошки пообідали. Як добре тут.
Як тут не хочу?
Так не хочу. От рибалять хлопці.
Я було
Слава якийсь бучок зварив, чуєш, зловив. Але його він маленький.
Та, звичайно,
Може більше буде щось?
такі випускають, знаєш?
Та ні, тут є і більше, може.
Ків не випускають. Бички це сорт риб. Інспектор, давай.
Пригайте, мама, в воду.
А де?
Кенчик, а в тебе що?
Іди мені принеси ручки, я
Це краснопер.
А, красноперка?
Да, з красним лицем.
А це... Кенчик, а ти що зловив?
Як?
Що там?
Це окунь такий.
Це окунь такий? Він такий яскравий, з червоним таким якимось пятном червоним.
Да, і синім штукою.
Клас!
Дуже гарна рибка. Така вона гарна.
Угу, і смачна.
Взагалі, да?
А кистляв.
Кислява, але смачна, да. Чого ти пішов в хату?
Мені жарко трошки.
Хто сюди?
<laughs> І там так кондиціонер добрий. Зараз вийду до вас.
Кенчик, не треба так.
А от бачите, оця церква. Пам'ятаєте, коли ми їдемо, то там на повороті завжди церква така гарна на цьому. Оце ми з іншого боку цієї церкви. От, ось тут.
О, дивіться, вона вже закипає. Юшка. Але кажуть, що якщо попадає в юшку трошки дров, це навіть краще.
Да, і жоги не буде.
Не буде печії, так. І ще й смак воно дає. Тут ще м'яско.
Так. Там було мало риби.
Вони ж недовго цей. Да, так. А це буде на рішотку чи ні?
Ні, там немає угля.
Ну, але воно трошки коптиться. Зловив щось?
Ну, звичайно.
Вже ніч спустилася. Дивіться, який червоний місяць. Так низько якось. От. Тут головне не звалитися. Ой, в темноті. Тут так добре. І прохолодно. І комарів, комарів. Такі кусучі. Так. Буває. А ранок нас вітав ласкавим сонечком і прохолодним вітерцем. Правда, вдень було спекотно, але зранку завжди добре. І ми вирішили поїхати в магазин, завершити наше таке гуляння покупкою вогнища або кострища для того, щоб потім попригати на Івана Купала.
Ну що, як?
Воно нагрівається.
Ну, звичайно, не нагрівається.
Тут стає тепло. Ну, але наче якісь, ну, якщо там, знаєш, вночі перевертати одіяло тако, то воно буде працювати, тому що ця сторона нагрілася, а ця сторона ще холодна.
Угу.
І тако раз накрився заново. І знову в холодному. І ця, типу, поки вистигне. В принципі, треба тестувати прямо, знаєш, цей.
Ну, полежи ще, відпочинь. А я піду ще пошукаю це кострище чи вогнище, як воно там називається. Угу. В Юску. Тут ось є такий набір за 25 тисяч. От я все думаю купити його або ось цей, або оцей. Цей мені якось більше симпатичний, і він коштує 22 500, навіть дешевше. От, але він коштував 18 500. Зараз була переоцінка і... Ну, сидіти зручно. Прям зручно.
Працюємо. Назвіть своє ім'я, чим ви займаєтесь?
Мене звати В'ячеслав, я психолог.
Назвіть будь-якого українського виконавця або найулюбленішого і скажіть, чому саме ця людина.
Вів'єн Мор і її солістка Даніела Зайвушкіна. От, я обожнюю цю групу. Це найулюбленіше.
А що б ви сказали своєму другу дитинства?
Дуже другу дитинства. Їх було декілька за все моє дитинство. От, я б подякував, що був зі мною в ці періоди, там досить важкі періоди, от, і досить вдячний йому за те, що він був зі мною поруч.
Дякую вам.
Да, дякую вам.
Дякую. Ні, я не...
Ще раз. Ніч на Івана Купала, да?
Да.
Пушку буду назад на цей.
От. У нас, правда, дуже багато якихось змін в житті.
Да.
І ми завтра поїдемо в офіс, тому що ми відкрили бізнес. Це погодинна оренда кабінетів.
Для психологів, коучів.
І ну, для всіх, кому потрібні кабінети.
Да. Погодинно. Але без шуму.
Погодинно, да.
Тобто всякі там спортивні штуки, ні. Не вийде.
Не знаю, у нас є велика зала групова, і там можна проводити дуже багато різноманітних занять, як йогою займатися, як і іншими якимись речами, але не дуже гучними, звичайно. От, то це ж прекрасно. От, і ми завтра поїдемо і покажемо вам, знімемо один офіс, другий офіс. І що буде? І ви побачите це, як розвиваємося. Правда, податків дофіга. На мій ФОП ось приходить дуже багато витрат по ньому. От, але радує те, що якийсь відсоток іде на наші Збройні сили, тому це заспокоює, тому що без того ніякі бізнеси неможливі. Без захисту нас. Так.
Йдемо їсти.
От, стало таким чином тут. А потім покажу відео, як було. Стало так. Поставили арочку. Троянди плетисті кинемо на неї. А було ось так. Це все впало, повалилося. Ми підставили арку, все було заросло. От, і прикрасили, мені здається, добре. Напишіть в коментарях, чи вам подобається. Ну, мені сподобалось. Поїхали. Як і обіцяли, зараз покажемо, що у нас тут є. От наш невеликий бізнес. Наша така кухонька. От. Водичка.
Кабінет 1 ми покажемо, тому що в кабінеті 2 працюють. Ну, от такий він. Доволі затишний, гарний кабінетик. Тому, якщо комусь потрібна оренда, а ви знаходитесь в Одесі, і вам потрібен кабінет для роботи, ну, не знаю, IT, психолог, не знаю, там якісь зустрічі, то цілком ви можете скористатися нашими послугами. Так, а це офіс 2. Відчинені двері. Офіс 2 має такий дуже затишний хол. Кабінет 1. Ось тут, бачите, для індивідуальної роботи, але тут можуть до 5 людей поміщатися. От кроличок мій гарнюшки. Мені його подарували. От мені його подарували. <laughs> От. Це ми зараз привезли. Так, це кабінет номер 2. От він ось такий. Бачите, він такий досить дивний тут. От. Без штор, з картинами, але мені теж він дуже подобається. Гарно, гарно. От. І великий кабінет, великий кабінет. Це такий зал навіть для групових робіт. От, для групових робіт. Але тут можна і індивідуальні сесії проводити. Так. Ну що, тепер зі Славою ми маємо такий маленький бізнес і ним займаємося. Він вимагає не дуже багато уваги, але вимагає уваги, насправді. От, тому що будь-який бізнес потребує контролю. От. Так що так. Всім доброго ранку. Так спекотно вже 7 година. Ось. І вже так сонечко добре припікає. Сусіди сплять, так що тихо, тихо. Тільки відлякуючи кротів пущать. От, це наша лаванда. Вона гарно розрослась. Ми не робили клумби. Бачите, я купив кору, але вона така дрібна і трошки зі сміттям попалася. Недобросовісні якісь Попалась продавці. То я що міг, то вичистив. От ще Антона попросив, щоб трошки він почистив. А ще хочу звідси сюди кинути цю кору середньої та грубої фракції. От, а подивіться, як гарно зацвіли жовтим, білим, а ще мають бути, здається, що теж білі. От. Яка краса, правда? Так мені подобається, ще треба буде замовити цибулинки, можливо, мікс. Щоб їх було багато і, можливо, посадити в якусь велику ємкість. От. Дивіться. Гортензії зав'язуються. Певно, шапки будуть невеликі, але це просто прекрасно. Тепер наш прохід. <laughs> Он він таким чином виглядає. Так. Наша краса. Сусідський собака. Не спить, гавкає. Так, тут трошки поприбирали. Це вже, напевно, бачили, як у нас прикрашений вхід. Так, а що з цього боку? З цього боку все так є. Нам сказали видалити оцю ожину. Хоча тут трошки є ягід, але не сказали, що це дика ожина, що вона насправді не дуже... Так, кисловата. Ну, лише не час, ще трошки. Так, буде якась кількість яблук. Небагато, але буде. Черешня, яка вже відійшла. От. О, пищалки. Килим, який потрібно вибрати. Огірочки, помідорки. Так, що сьогодні. Зараз прям полию їх. Щось пропустив салат. О, ще який гігантелло. Я його не бачив. Збирав, наче вчора. О, ну таке щось з ним тут сталося. В основному хороші огірочки.
Так. От уже тут дозрівають помідорочки, томати. О, там от там ще будуть. Вже величезна. Оця ще більше, ніж минулого року, мені здається. Грушки, прям врожай буде. Так, щось персик пропустив, хотів вам показати. Ну там є, але вони щось гниють. Я, напевно, думаю, що з персиком буду позбавлятися, так. Зріжу його, на його місце посажу. Або інший персик. Певно, швидше за все, якийсь інший персик. Так. Це у нас слива така. Або, я не знаю, алича, як її там називають. Вишня. О, моя краса. Ехінацея. Так. Лілейники вже відцвіли. Скоро, можливо, там в кінці сезону будуть цвісти. Буде цвісти шавлія знову. Зараз я їх підстриг. Оце калимайка. О, трошки сміття там треба забрати по цей. Тут теж. А тут, бачите, ехінацея щось не прижилася. От вона тут одна. Юк. Кілька штук. Потрібно їх буде розсадити. І, можливо, завести туди, де офіс. О, маленькі юки, та туди позавозити та й поливати. От. Ну і скоро розквітнуть. Дуже гарні. Минулого року вони такі величезні квіти. Це гібіскус. Такий кущовий. Та ну що, зараз поливатиму. Чогось від вітру впав. Впав наш лежак. Заграти. Це ми проводили експеримент. Наливали туди води і відпоювали. Ну, не експерименти, так ми робили і відпоювали оті, що при вході квіти стоять, забув, як вони називаються. І вже це треба вилити, поставити на місце. Ну, кострище так і лишили тут поки. Так, ну бачите, такий трошки у нас безлад творчий. Ну що, полиємо город.
І піду працювати. Полию город і піду працювати. Так, от покажу огірочки. Ну, бачите, які тут у нас різні. Ось там, що тут огірочок. Так, о, слухайте. Ось який. Ну, його вже, напевно, можна тривати та і їсти. Ну да. Ось тут такий. Прям. От зараз собі нарву. Кілька штук. Таких маленьких, молоденьких. Так. Що десь я бачив? Ще десь я бачив великий. Щоб він знову не дозрів таким, як був той. Але їх так якось. А, напевно, ось тут. Ні. Так. Окей. Значить, знову переросте трохи. Ай, так і буде.